Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Українським сім'ям роздадуть гуманітарну допомогу. Розпочався прийом заявок. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. вісімнадцятого серпня українські родини зможуть отримати гуманітарну допомогу від організації CARE та фонду Стабілізейшен Супорт Сервісез. Допомога надається у вигляді гігієнічних наборів для сім'ї, українські сім'ї, які постраждали або змушені залишити свої будинки внаслідок війни. Хто може отримати гуманітарну допомогу? Отримати допомогу можуть домогосподарства від трьох осіб зі статусом В П О. Як отримати допомогу? Для отримання допомоги необхідно заповнити та надіслати заявку за посиланням під відео, в онлайн-формі вкажіть наступне. Чи отримували ви чи члени вашого домогосподарства гуманітарну допомогу від інших організацій, чи є у складі вашої сім'ї три і більше людей, ПІБ глави вашого домогосподарства, ваш вік, стать, номер телефону для зв'язку, індивідуальний податковий номер, чи маєте інвалідність, де ви мешкаєте зараз, середньомісячний дохід вашої родини, заробітні плати всіх членів, пенсії, грошові перекази тощо. Склад домогосподарства, у якому стані знаходиться ваше житло, чи є у вас або у членів сім'ї тяжкі, хронічні захворювання і потребують дорогої медичної допомоги, форма реєстрації заповнюється повнолітньою особою, заповнення заявки ще не гарантує отримання гуманітарної допомоги, обробка анкети може тривати від двох до чотирьох тижнів. Якщо ви відповідаєте критеріям програми на отримання гуманітарної допомоги від фонду, ви отримаєте повідомлення на вказаний номер телефону з інформацією про місце та дату отримання підтримки.